Привіт, Ігор, то для тебе записую. Нова мені Світлана зробила подарок на. Ну, коротше, вчора була 18-та річниця, як ми з Світланою знайомі. Маю одеколон, ну, туалетна вода Gucci. До того була то така во, такий запах такий класний. Я спочатку думав, що жіночий, але ні, то такий просто дуже такий класний, солодко свіжий запах. Ну, мені так сподобалося. Коротше, вже з такої ексклюзивної маю Dolce Gabbana King, типа король. Якщо упаковка, то отак виглядає. Потім маю Dolce Gabbana. От, Dolce Gabbana. Якийсь такий. Така упаковка. Де та від Dolce Gabbana ще одна?
Не знаю.
Десь була упаковка і нема.
Ну, упаковка, ладно.
Десь впало чи що? Ага. Таково виглядає. От, потім то з України Аск такий мені. Отако.
Асіс.
Асіс. Ой, блядь, все падає. Потім такий во. Класний. Я не знаю, що за фірма. То якісь типа датські. То теж, то всі по 1000 крон. Ні одної нема дешевшої за 1000 крон. Отакаво. І отаково. Теж офігеть, який запах. Я нею попшикався, то. Коротше, два рази прав футболку, порошком не чути, дезіком чути. От що значить натуральне. То от то слідуюче, що я показував. Ой, то не то. То є упаковка.
Впало, може, ні?
Упаковка отака о. О, типа. Але бачиш, тут всюди Man Homme, Man Homme, а на Gucci не пише, що Man Homme. А пише якось Love Edition, але то чоловіча. Бо вона каже, що стояла на чоловічій полці. Так що маю тепер всі. Я хочу мати всі бренди, іменно, то всі не репліки, бо якби воно було репліка, воно би 1000 крон не коштувало. 1000 крон то є 5 тисяч гривень. Я не думаю, що одеколон за 5 тисяч гривень мав би бути підробка. Я думаю, що то і є Dolce Gabbana натуральне і Gucci натуральне.
А що за світла упаковка?
І вони
Що це?
Вони ще й пробник той во дали. Бо, типа, пробник можеш мати і плюс упаковка. А того ще мені Христина була передала ще прошлий рік, то отакі во упаковка.
Дай.
For Men якийсь теж. То от той, отой во, я дивився в інтернеті, і той, що Світлана дала з тими от такими шариками всередині, то я дивився 3800 гривень в Україні. Асіск, типа він. Коротше, самі дорогі бренди, поки я є тут, поки пособія, поки все, хочу купити собі таке, яке я в Україні ніколи в житті, то буде три маминих пенсії, щоб банку духів купити. Хоч буду елітно пахнув.
Ну, оці в Україні і оці от.
Так. А ті от маю два Dolce Gabbana, одне Gucci, ще Versace, ще Giorgio Armani, ще Valentino, ще є, може є Louis Vuitton, коротше, Dior, що там ще є? Ну, Chanel чоловічі. Коротше, хочу всі мати колекцію, всі самі модні світові бренди. Ну і пшикатися. От, я вже її маю півроку. Десь не колись тільки на тренування пшикаюся. Так, то я маю на дому там Old Spice, всяку таку в парашу. А от таким мото я користуюся дуже рідко. І диви, яка упаковка, то одна упаковка, що стоїть. Одна баночка. Ну і ті Gucci. Gucci я ще не мав нічого з фірми Gucci. А тепер маю. Так що дякую, Свята. То є класний подарок. А я їй подарив гроші, хай купить собі Yves Saint Laurent. Я хотів Yves Saint Laurent, але там є жіночий той Black Opium, а нема чоловічих. Чоловічі тільки в Копенгагені, бо Yves Saint Laurent то таке, як Louis Vuitton. Тут навіть магазинів на Фюні нема, треба в Копенгаген їхати. Так що от тепер бачиш, який я крутий.